У нас є заповідь з вами: шануй батька і матір своїх, щоби довгими були твої дні на землі. Знаєте, багато хто просто знає початок цієї заповіді «шануй батька і матір», а про те, що в ній є продовження, щоб довгими були твої дні на землі, часто ніхто не згадує. Знаєте, мені колись один протестант навів приклад кавказьких народів. Вони дуже сильні, вони дуже потужні. Де й загалом мусульмани достатньо, достатньо сильні. Вони помиляються, тобто їхня віра містить якесь зерно істини, але, звичайно, істину вповні не, не вміщає в собі. Але подивіться, що вони роблять, як вони ставляться до своїх сімей, як вони ставляться до родинної ієрархії, як вони ставляться до свого старшого покоління. Для них батьки і бабусі, і дідусі – це непрерікаємий авторитет. Вони виконують все те, що сказано, вони дійсно шанують своїх батьків і вони будують свої сім'ї на правильних принципах. Вони не роблять абортів, вони не відмовляються від своїх дітей. У них багато дітей, у них це вважається за честь і за гідність. Вони шанують своїх батьків, і в результаті вони потужні і сильні. Можливо, нам теж варто звернути увагу на цю заповідь і на її повне формулювання, на те, як вона продовжується.